Відбілити чорні мантії вирішили у суддівській верхівці. З метою покращення іміджу української Феміди у судових установах розпочали загальнонаціональне опитування. Зібрані дані обіцяють ретельно вивчити і недоліки виправити. Про що питали в українців та чим насправді не догодив громадянам вітчизняний суд, розбиралася Євгенія Моторевська.
У нас сьогодні громадське опитування, не могли б ви заповнити анкетку?
Цими папірцями свій імідж кинулася виправляти українська Феміда. Дослідження ініціювала суддівська адміністрація. В анкетах українців вирішили розпитати, як їм суди, чи зручні зали, чи ввічливі судді, чи вистачає інформаційних стендів та вказівників. Голова Ради суддів переконує, опитування поверне довіру до чорних мантій.
В своїй переважній більшості, відсотків на 99, там працюють і самовіддано працюють люди на судовій роботі, які готові і ухвалюють щоденно рішення, які ґрунтуються на законі, і рішення справедливі.
Перейматися суддям за свій імідж і справді варто, говорить соціолог Центру Разумкова Андрій Биченко. Якщо ще 10 років тому, у 2002-му, тотальну недовіру суду виказували 40% українців, нині це 60%. Щоправда, зневірилися громадяни не через обдерті стіни та недружелюбних працівників.
Серед інших органів влади суди вважають одним з найбільш корумпованих інститутів. Скажімо, за п'ятибальною системою середня оцінка корумпованості судів громадянами склала 4,1%.
Істотно підривають повагу до суду і справи так званих мажорів. А пік недовіри українців припав якраз на період суду над експрем'єром Юлією Тимошенко влітку минулого року.
Довіра до суду з'являється тоді, коли судді починають приймати справедливі рішення. Ну і довіра неможлива до судів, якщо судді демонструють, що вони живуть інакше, ніж суспільство. Якщо судді дозволяють собі демонструвати, що вони живуть не по зарплаті.
Та в суддівській верхівці винних у сумній статистиці знайшли ще до завершення свого опитування. Голова Ради суддів звинувачує журналістів та громадських активістів. Мовляв, вони занадто уважні до окремих випадків свавілля.
Знаєте, бочку меду легко зіпсувати однією ложкою дьогтю.
Про свій імідж судді питатимуть по всій країні. Дослідження фінансує швейцарський уряд. Результати анкетування служителі Феміди розраховують отримати вже за кілька тижнів. Та перші відповіді громадян ТВі відзняв біля столичних будинків правосуддя.
Сужуся почти 4 роки. Із-за того, що наше правосуддя зовсім не працює. Потрібно їх спочатку виховати.
Есть юстиция, есть законодательный орган, они влияют на суд. А ремонт, ну, тут зависит все от человека.
У мене був тільки один судовий процес, і там рішення суду відіграло саме настрій судді, а не якісь законотворчі принципи.
Євгенія Моторевська, Христина Малазонія, Кирило Лазаревич, ТВі.